Тату, а що це за портрети на будинках?
Це меморіальні дошки. Їх встановлюють на тих будинках, де у свій час проживали видатні люди.
А хто проживав у цьому будинку?
Це будинок Володимира, брата В'ячеслава Липинського. Але В'ячеслав тут часто бував, тому і меморіальну дошку встановили на честь В'ячеслава Липинського.
А хто такий В'ячеслав Липинський?
В'ячеслав Липинський – це видатний історик, політолог, філософ, один з найбільших мислителів ХХ століття. Дуже порядна людина, високоосвічена і гуманна. Народився він в польській шляхетській сім'ї, недалеко від Луцька, до речі, у селі Затурці. Він щиро любив свій рідний край, свою малу батьківщину. Хотів, щоб Україна була вільною і незалежною державою. А знаєш, донечку В'ячеслава Липинського також звали Євою.
Як мене? Розкажи мені більше про В'ячеслава Липинського.
У подружжя Казиміра і Клари Ліпінських було четверо дітей. Найстарший син В'ячеслав, сини Станіслав, Володимир і наймолодша донька Ванда Юліана. В'ячеслав Липинський здобував освіту в гімназіях Житомира, Луцька. У 1902 році закінчив першу київську гімназію і отримав атестат зрілості. Після однорічної служби у війську він продовжив навчання в університетах Кракова і Женеви. В'ячеслав Липинський був одним із перших українських істориків, хто почав досліджувати і вивчати історію шляхти на Україні. Свою наукову діяльність він розпочав роботою про суспільного діяча і письменника 17 століття Данила Братковського. Далі була робота, присвячена шляхті «Аріанський соймик в Кисилині» і історична праця, присвячена Богдану Хмельницькому «Україна на переломі». З початком Першої світової війни В'ячеслав Липинський був призваний на службу в російську армію. Але провоював він недовго, через кілька місяців, через загострення хвороби, за висновком військової медичної комісії, він був переведений в резервні кінні загони в Дубно, які потім дислокувалися в Острозі і в Полтаві. Цією уповноважуючою грамотою за особистим підписом гетьмана Павла Скоропадського В'ячеслав Липинський був призначений послом Української держави у Відні. З 1919 року В'ячеслав Липинський проживав у Берліні, де роком пізніше на пропозицію Павла Скоропадського взяв участь у створенні Українського союзу хліборобів-державників. В цей же час він написав одну із найвизначніших своїх робіт «Листи до братів хліборобів», в якій виклав свої погляди на будівництво української держави. В ці ж роки В'ячеслав Липинський викладав в Українському науковому інституті у Берліні. Навесні 1931 року В'ячеслав Липинський захворів на грип. Це дало ускладнення на легені, туберкульоз загострився, і брат відправив В'ячеслава до санаторію. Але в санаторії вже нічим не могли допомогти, і 14 червня 1931 року В'ячеслав Липинський помирає. За заповітом В'ячеслава брат Станіслав вирішує поховати його в Затурцях в спеціально збудованому родинному склепі. Оформлення документів тривало 2 тижні, і лише 1 липня 1931 року тіло небіжчика привезли в Затурці. На похороні за заповітом В'ячеслава не було проголошено жодної промови.
Тату, ти про кого читаєш?
Про Липинського. Ось дізнався, що в Затурці приїжджав племінник В'ячеслава Липинського, пан Ян зі своєю родиною.
Tu były drzwi, wyjście na taki korytarz, tam kuchnia, a tam przejdziemy dalej jadalnia, salon, pokój tam, gdzie Wiaczesław was interesuje, tak już mówiłem, gdzie trumna jego stała, prawda, Przed pogrzebem wtedy w Austrii, z Austrii ciało zostało przywiezione do tamtym pokoju. Muszę Ci powiedzieć, Witali, dzięki tej Twojej też takiej postawie bardzo prężnej, energicznej, że się my razem tu doczekamy, tu w Sadybie.
Я хотів би, щоб то було вже і разом.
No, no, no.
Było, czy nie?
Nie, to budynki były budynki, ale zupełnie inne.
To. Ale inne.
To były gospodarcze nawet budynki, jak ja wspominałem tam stajnia, obora, chlewnia tutaj.
A, rozumiem. Tak jak pan opowiadał przed chwilą, tak. A to może został fragment? To też nie.
Nie, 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 też nie, nie. A to natomiast jest, to jest z rodziny, ja bliżej nie powiem. To był taki, no.
А в яких то роках могло бути?
O, to było
То 19 століття?
przed wojną jako dziecko to już taki ten grób był tam już stary, wy tego bardzo pielęgnujecie, jest taka, widziałem, ta krata taka zrobiona, czy płotek taki. To ktoś był z rodziny i jak się mówiło, samobójca. Wtedy się uważało, że samobójców się nie chowało na cmentarzach, że to byli jak gdyby wykluczeni jakoś, ale ja nie wiem, czy z rodziny Lipińskiej, czy Lipskiej, czy Raciborskiej. No to było wtedy, ten mury były odnowione, to było tynkowane, to było wszystko w bardzo ładnym stanie na ten kościół, ponieważ tu mieściło się przez 50 lat skład nawozów. To rodzina nasza tutaj tą tablicę zawiesiła, którą biskup poświęcił. Tak, to taka ciekawostka, te dwa obrazy tu były malowane przez tą babcię Rokicką tutaj, ale ich nie ma teraz nawet i w Teratynie, bo gdzieś zaginęły.
Тату, а ми поїдемо?
Куди?
У Затурці, ти казав, це недалеко.
Поїдемо 17 квітня. Якраз в цей день виповнюється 125 років від дня народження В'ячеслава Липинського.
На цьому місці стояв просторий одноповерховий будинок, споруджений батьком В'ячеслава Казимиром Липинським. У ньому від народження і до 12-літнього віку виховувався В'ячеслав у хрещенні Вацлав Вікентій. За твердженням Олександра Цинкаловського, при розкорчуванні дерев старовинного парку під фундаменти майбутнього будинку у 1871 році було знайдено чашу з перлами та пляшку з документами, що свідчили про давнє поховання аріян. До родинного гнізда приїжджав В'ячеслав на канікули та відпочинок під час навчання в Києві та Кракові, а по закінченні університетських студій написав тут перші історичні твори, займався просвітницькою діяльністю, вів напружене листування з визначними діячами українського відродження Євгеном Чикаленком, Сергієм Єфремовим, Борисом Гринченком, Василем Доманицьким, Михайлом Грушевським.
Високоповажний пане професоре, хоч не хотів би я займати своїм листом вашого дорогого часу, проте не можу здержатись від того, щоб не поділитись з вами, пане професоре, тим радісним враженням, яке зробила на мене та переміна в напрямі розвою національної свідомості, яку я помітив в нашій глухій околиці. На нашу маленьку пошту приходить 4 примірники Ради з виразними слідами пильного читання. Один з місцевих панотців почав говорити українські проповіді у церкві, і туди приходять люди з усіх сусідніх сіл послухати. У нашому селі школярі зложили 2 рублі і передали священникові, щоб він виписав їм малоросійських книжок. В устах сільського інтелігента, хвершала, почтового чиновника, учителя ви почуєте українську мову. Все це факти, яких давніше в нас не помічалось.
Кликали на сход чоловіку, жінок не кликали, чоловіку. І приїхав якийсь панич в капелюші, вбраний, і приїхав, і от тих всіх мужчин питається, хто ви є такий. То він багато питався, але тільки мати, я запам'ятала, як мама казала для батька. Приїхав і питається, хто ви є такий? Дорогі, каже, брати, хто ви є такі? А вони кажуть, ми, кажуть на нас мужики. О, ну пане казали, я не знаю вже хто. А він каже, я вас питаюся, ви ніякі мужики, і ніякі там хахли, ще казав, хахли і мужики, і ніякі ви, а ви просто, ваша національність просто чисто українська. О, і запам'ятайте раз назавжди.
Ганна Максимівна пригадує, що в Затурцях багато старожилів, Згадували, коли провадили тіло В'ячеслава Липинського на відспівування до костелу, вийшли люди православної громади і попросили брата В'ячеслава Станіслава, чи можна задзвонити в дзвони в православній церкві. Брат В'ячеслава Станіслав Липинський сказав: можна, то йому не пошкодить, але вже, на жаль, не допоможе. І коли вдарили дзвони на дзвіниці православної церкви, коні, які провадили катафалк із труною В'ячеслава Липинського, впали на коліна. Цей факт неодноразово підтверджували жителі села Грищук Микола Титонович, Федорук Яків Тихонович, Криштоф Софія.
В зелені дерев тонуть рідні затурці мої. Із цього моря зелені високо піднімається Затурцівська церква, старовинна, красива, і здалеку видніється вона своїми куполами. Гулко і протяжно із дзвіниці її звучить дзвін в недільну ранкову пору, на всю далечінь чути його, а по другу сторону сіножаті, по яких в зарослях осоки та очерету тихо несе свої води Турія, відкликається дзвоном своїм наш костьол. І серце радіє, коли бачу, як мирно йдуть молитися в церкву свою православні, а в костьол католики, християни за вірою, єдині діти Спасителя нашого Ісуса Христа.
І я думаю, власне, що В'ячеслава Липинського ангел поцілував власним серцем, щоб він творив добро тут, на тих землях, до котрих історія не була лагідна, тому що історія цих земель є трагічною, прекрасною, багатою, але й часто трагічною. І, власне, в ньому поєднується і Польща, і Україна. З походження поляк, а разом з тим, як же він старався допомогти мешканцям цієї країни, як на серці йому близько була справа України. І, власне, молячись сьогодні за нього, за всіх померлих його близьких, ми просимо Господа Бога, щоб Він дав нам і сьогодні таких діячів, котрі зуміють любити, любити всіх без винятку.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що до пекла зійшов і розбив кайдани закованих, сам і душу раба Твого упокій. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діва, що Бога безсіменно породила.
Молися за спасіння душі його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Мамо, поки ти була у відрядженні, ми з татом відвідали малу батьківщину Липинського.
Правда? І що ж ти запам'ятала?
В'ячеслав Липинський був поляком, але вважав за потрібне дбати про ту країну, на землі якої народився, любити її, поважати людей різної національності і різної віри. Він казав, ніхто нам не збудує держави, коли ми самі її собі не збудуємо.